двадцять шосте березня. Незвичайне дзеркало. Коли Аліса дивиться у дзеркало, що вона там бачить? Своє відображення, яке таке саме, як і вона сама. Але Бог дивиться не на те, як ми виглядаємо, а на наш характер. І в нього є незвичайне дзеркало, яке показує, добре ми поводимося чи погано. Це дзеркало десять заповідей. А ти знаєш Божі заповіді? Попроси батьків прочитати їх тобі і намагайся чинити так, як у них написано. Мій біблійний вірш. Люди дивляться на зовнішність, а Господь дивиться на серце. Перше Самуїла шістнадцять сім. Моя молитва. У твоє дзеркало дивлюся, добру я навчуся.